Безпека громади в надійних руках. 15 вересня відбулась зустріч поліцейських офіцерів громади із заступниками керівників закладів загальної середньої освіти нашої громади. 10 шерифів забезпечують правопорядок та охороняють спокій міста та 12 прилеглих сіл. Вони розподілені по районах, і кожен має свою зону відповідальності. Ще шестеро офіцерів мають пройти відбір та навчання. Основні завдання – комунікація з населенням, превентивні заходи для запобігання правопорушень, робота з закладами освіти та ювенальна превенція, безпека на дорогах і, безумовно, боротьба зі злочинністю. Таким чином змінюється підхід та ставлення у відносинах правоохоронець-громадянин. Відтак, поліцейський офіцер громади не інструмент покарання, а друг, якому можна довіритись, до якого потрібно звернутись за допомогою в будь-який час. Відповідно до збільшення штату збільшиться і кількість транспорту для оперативного та своєчасного реагування. Наразі вже є два автомобілі, ще 16 громада отримає найближчим часом. Депутати готуються до чергової сесії. Весь попередній тиждень проходили засідання комісій, на яких обговорювались питання, проєкти рішень, що виноситимуться на розгляд сесії. Це питання земельні, житлово-комунального господарства, бюджету, комунальної власності, транспорту та зв'язку, архітектури, регламенту, депутатської та антикорупційної діяльності, етики, прав людини та законності, забезпечення правопорядку та зв'язку з військовими частинами. У роботі комісій також взяли участь керівники структурних підрозділів виконкому. Міжнародна співпраця важлива. Німецький Вісбаден і Кам'янець-Подільський стали містами-партнерами. Варто зазначити, що це місто наш добрий друг, який під час війни неодноразово протягував нам свою руку допомоги. Делегація нашого міста на чолі з міським головою уклали офіційну угоду та підкріпили 30 років міцної дружби офіційним записом у Золотій книзі Вісбадену. Поділля – спадок, що живе. Працівники департаменту гуманітарної політики і працівники культури представили програму заходів, присвячених Дням європейської спадщини, що проходять з 12 вересня по 7 жовтня. Це 16 заходів, що популяризують наші цінності, стиль життя, традиції, звичаї, переконання, проєкти, якими пишається громада, всю ту спадщину, яка є частиною нашого культурного надбання – гастрономія, музика, мистецтво, одяг, хореографія, ремесла, традиції, живі історії наших сімей, які передаються з покоління в покоління. Усі заходи безкоштовні та організовані виключно за ініціативою людей, яким не байдужа історія міста та громади. Детальніше ознайомитись з програмою можна на сайті Кам'янець-Подільської міської ради. 14-15 вересня Кам'янець-Подільська міська організація Товариства Червоного Хреста України приймала гостей для обміну досвідом на національному рівні щодо діяльності організації та втіленню проєктів.
14-15 Вересня в місті Кам'янець-Подільську міська організація Червоного Хреста України приймає міжрегіональний обмін досвідом. Наша організація була обрана Національним комітетом Червоного Хреста України одною з базових, з 10 базових організацій, до якої приїжджають наші колеги з тим, щоб отримати той досвід передовий, як вважається, який сьогодні реалізовано в місті Кам'янці-Подільському. До нас з'їхалася вся Україна. Це керівники районних організацій, міських, спектр повністю, і Харківська, і Київська, і Запорізька, і Тернопільська, Закарпаття, тобто вся Україна сьогодні тут. Також до нас завітали фахівці Національного комітету Червоного Хреста, Федерації Червоного Хреста Міжнародної.
До заходу долучились і представники міської ради, секретар Ірина Шелепницька та заступник міського голови Мирослав Смотров.
Перших днів повномасштабного вторгнення ми відчули насправді, що механізми, за якими треба діяти, відсутні. Нас ніхто не навчав, що потрібно робити, що потрібно робити в перший день, як зустрічати людей з вокзалів, як чергувати вночі в школах, коли прибували переселенці, як їх годувати. Кожне місто вирішувало це саме і створювало свої алгоритми.
Наразі в місті вже реалізовано багато корисних та важливих проєктів, серед яких навчання першої домедичної допомоги, центр психосоціальної підтримки, центр гігієни, харчування ВПО, навчання ВПО, медико-психологічні бригади, проєкти гуманістичної освіти, догляд дому. Тисячі людей вже скористались послугами, а організація співпрацює з міською радою, аби допомогти якомога більшій кількості населення. Разом робимо місто чистішим. 15 вересня працівники міської ради, структурних підрозділів, поліцейські офіцери громади, небайдужі містяни, гімназії, ліцеї, садочки та позашкільні заклади долучились до ініціативи World Cleanup Day, яка проходить у рамках Всесвітнього дня прибирання. Екоакція організована в Україні громадською організацією Let's Do It Ukraine та проходить у 24 областях України та 191 країні світу. Насправді сміття виявилось не так вже й багато, адже більшість мешканців громади свідомі та виховані люди, і комунальні служби працюють відповідально. Все ж декілька мішків зібрали. Тож пам'ятайте, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. З 15 по 17 вересня в Кам'янці-Подільському проходив відкритий чемпіонат Хмельницької області з кікбоксингу ВАКО серед ДЮСШ та спортивних клубів, присвячений пам'яті захисника України Сергія Подоляна. Сергій був спортсменом, займався різними видами спорту – рукопашним боєм, кікбоксингом. Під керівництвом тренера Анатолія Лабатюка брав участь у різних змаганнях. У 2009 році став бронзовим призером відкритого чемпіонату України в Сумах, отримав звання кандидата у майстри спорту України. Сергій допомагав створювати Кам'янець-Подільську міську федерацію кікбоксингу. Неодноразово виступав спонсором міжнародних та всеукраїнських виступів кам'янчан-кікбоксерів. Здобув кваліфікацію судді першої категорії з кікбоксингу ВАКО.
Сергій Подолян загинув 31 серпня 2022 року, відвоюючи Харківщину. Організатори зазначають, що чемпіонат, присвячений захиснику, стане щорічним. Мистецтво працює на перемогу. Минулого тижня відбулось одразу дві мистецькі благочинні події: вистава народного театру «Тандем. Коли повертається дощ» та покази кіно від міжнародного кінофестивалю «Бруківка». Квиток на події коштував будь-який донат глядача. Керівниця тандему зазначає, що за дві вистави зібрано майже 12,5 тисяч гривень. За кошти закупили матеріали для плетіння сіток, до виготовлення яких долучитись може кожен у Центрі культури і мистецтв «Розмай». Таку ж суму за вечір зібрав кінофестиваль. Президент Бруківки переказав кошти благодійному фонду «Центр допомоги кам'янчанам-учасникам АТО». Загалом кінофестиваль, який проходив у різних містах України та світу, зібрав понад 38 тисяч гривень на допомогу Збройним силам України.